Вакцини – це захист від небезпечних хвороб. Але щоб вони працювали, є одна важлива умова – дотримання холодового ланцюга. Від заводу виробника і аж до кабінету щеплень вакцини мають зберігатися при чітко контрольованій температурі від плюс двох до плюс восьми градусів. У мережі аптек «Гармонія дві тисячі» ми використовуємо спеціальні медичні холодильники, де температура постійно контролюється в реальному часі та зберігається в хмарі. А під час транспортування вакцини подорожують у термосумках із холодоагентами і датчиками температури. Це надійний захист від перегріву чи випадкового заморожування. Кожен крок ми відслідковуємо від індикаторів під час перевезення до датчиків у холодильнику. Уповноважена особа з якості перевіряє кожну вакцину, контролює сертифікати відповідності і видає їх разом із вакциною клієнту. Цей невидимий, але дуже важливий шлях гарантує одне: коли ви приходите на вакцинацію, препарат безпечний, якісний і справді захищає вас та ваших близьких. Аптеки «Гармонія дві тисячі». Вакцина працює, бо ми відслідковуємо якість і зберігаємо холодовий ланцюг.